Книга пророка Ісаї, перший розділ, вірш з 10 по 12. Послухайте слово Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народи Гоморський. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь. Наситився я цілопаленням баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Коли Господь говорив через пророка Ісаї до свого народу, Він говорив до них не як до свого народу, а як до народу Гоморського, того народу, який був покараний в свій час, під час того, як Господь засудив Содом і Гомору. Він говорить до них, народи Гоморський, і запитує їх: нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь, наситився я цілопаленням баранів. Він запитує їх, навіщо вони приносять йому ті жертви. Він запитує їх, хто бажає з руки їхньої отримати ті жертви. Хто жадає того з руки вашої. Вони приходили перед його обличчя, вони приходили в храм, вони приносили ці жертви, вони приходили в то місце, яке було призначене для цього, в правильне місце. Вони приносили ті жертви, які Господь призначив приносити. Але Він їм давав зрозуміти, що це не те, чого Він бажає. І чого це не те, чого Він бажає, ми читаємо вірші з 16 по 18. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків із перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Вони залишались в своїх гріхах. Вони приходили в правильне місце, робили там правильні речі, приносили ті жертви, які Господь призначив. Але вони лишались в своїх гріхах. І це не то, чого бажав Господь.
Ми читаємо дуже чітко, Господь бажав, щоб вони покаялись в своїх гріхах. Господь бажав дати їм прощення гріхів. Господь бажав очистити їх. Це те, чого Господь бажав для своїх людей. А вони в свій шлях були задоволені тим, що вони робили. Вони просто приходили в той храм, приносили ті жертви, виконували правильні дії, приходили в правильне місце, може, говорили правильні слова там і були задоволені цим. Але це не те, чого Він бажав від них. Він бажав дати їм значно більше. Він бажав дати їм прощення гріхів, очистити їх, обілити їх. Це те, що Він бажав для своїх людей. Коли вони просто робили ті зовнішні речі, які їм не давали ніякого прощення. І вірш 10, він говорить до них: послухайте слово Господнього. Він хотів, щоб вони це почули. Щоб це дійсно вони почули в своїх серцях. Те, чого він бажав стосовно них. Це те саме, чого Господь бажає, щоб ми з вами почули. Бо ми можемо бути так само задоволені тим, що приходимо в правильне місце. Може, тим, що приносимо іноді правильні жертви Богові. Робимо правильні речі для Бога. Може, говоримо правильні слова. Але це не те, чого бажає Господь. Господь бажає значно більшого для людини. Господь бажає дати прощення, і Він для цього Сина свого віддав. Він Сина свого віддав на Голгофський хрест, бо Він не хоче просто нашої релігійності, якихось наших зовнішніх справ. Він бажає просто очистити таких і грішників, як ми, і щоб ми прийшли до Нього в новий шлях. Бо якщо все, що ми маємо, це те, що мали ті люди в цей час. Просто приходимо в то місце, в хороше місце, просто слухаємо хороші речі, просто робимо добрі справи, робимо хороші речі. Але якщо наші гріхи не є прощені, якщо ми ніколи не покаялись в своєму серці і не повірили в ту справу, яку Син Божий зробив ради наших гріхів, то все, що ми робимо, це, на жаль, просто марно. Він говорить їм, що це марне те, що вони роблять. Він говорить їм в 13-му вірші: не приносьте ви більше марнотного дару. Бо якщо все, що ми маємо, знову ж таки, це просто те, що ми робимо назовні, а ніколи не прийшли до нього за тим очищенням, ніколи він не обілив наші гріхи, мов сніг, якщо він ніколи не обілив наші гріхи, які були немов багряниця, якщо Він ніколи не зробив з них, як ту вовну, то просто немає ніякого сенсу приходити в найкращі місця, робити найкращі речі. Це не те, чого бажає Господь для нас. Ми підемо в новий заповіт, Євангелія від Івана. Євангеліє від Івана, другий розділ. З вірша 13 по вірш 21. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси. Не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. І вірш 22. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і увірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. Від того часу, коли ми читали з книги пророка Ісаї, до цього часу, коли Господь Ісус прийшов в храм, пройшло 700 років. Перший храм був зруйнований, другий храм був збудований, а насправді нічого не змінилося. По суті, нічого за той час не змінилося. Все, що мав єврейський народ, ізраїльський народ в той час, це оцю свою зовнішню релігійність. Вони приходили в той храм, приносили ті жертви. Але коли Божий Син приходить туди, він виганяє тих продавців жертов, тих міняльників грошей. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх. Вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси, і не робіть із дому отця мого дому торгового.
Як тоді Господь не був задоволений з тих жертв, які вони приносили, так і через 700 років Божий Син приходить в той храм. Він так само незадоволений з того, що там відбувається. Не того бажав Господь від цих людей і для цих людей. Вони просто застрягли в тій зовнішній релігійності. Вони просто застрягли в тих жертвах, в тій зовнішній побожності. І це не то, чого бажав для них Господь. Господь бажав, як ми читали в Ісаї, дати їм прощення. Господь бажав, щоб вони прийшли до Нього з покаянням, щоб дати їм прощення. Це те саме, що Господь бажає дати сьогодні. Бо ми так само можемо застрягнути, як застряг той цілий народ. Просто ходили в правильне місце, просто старались робити правильні речі і просто там застрягли. Це саме може відбутись з кожним. Ви можете застрягнути в своїй тій зовнішній релігійності, а ніколи не прийти до нього за прощенням гріхів, ніколи не бути очищеним ним, просто бути задоволені з того, що ви робите, просто бути задоволені з того, що ви приходите почути слово в правильне місце, не в таке погане, де там іконам поклоняються чи ще щось роблять, в суперправильне місце, і можна так застрягнути в цьому, що лишитись просто непрощеним на всю вічність, бо не прийти до нього за тим, що він насправді бажає вам дати. Він бажає вам дати це прощення. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». А Він говорив про храм тіла свого. Коли Господь Ісус, Він там виганяв тих продавців, тих, хто продавали ті жертви, Він знав, Він прийшов поставити новий храм, храм тіла свого. І Він поставив його. Коли Він пішов на Голгофу, коли Він віддав своє тіло як жертву ради наших гріхів. Коли Він сказав: «Звершилось на Голгофі», а на третій день Він воскрес. Він став новим храмом, живим храмом, прийшовши до якого ви отримаєте це прощення.
Це добре приходити сюди, це добре робити правильні речі, слухати правильні речі. Але вам треба прийти до того єдиного, до того, хто є тим новим храмом, до Божого Сина, щоб Він дав вам то прощення, щоб ви прийшли до Бога в новий, в живий шлях, не застрягли десь там в своїй релігійності, а по-справжньому прийшли до Нього і прийняли це прощення, яке Він дає. Івана 4 розділ, ще прочитаємо кілька віршів з історії про Господа Ісуса і жінку, яку Він зустрів біля криниці, з вірша 19 по вірш 23. Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців». Ми читаємо, як ця жінка запитала Господа Ісуса, де правильно вклонятись Богу. Вона питала про те місце, куди їй йти, щоб правильно вклонятись Богу. Отці наші вклонялись Богу на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Я думаю, вона думала, що правильно їй зробити, в яке місце їй треба йти, щоб поклонятись Богу. І Господь Ісус дуже чіткий з нею. Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви». Господь Ісус дуже чіткий в тому, не справа в тому місці, в якому ти будеш поклонятися. А справа в тому місці, не справа в тому місці, в якому ти будеш поклонятися. Не справа в тому, що ти будеш старатись робити для Бога. Справа в тому, наскільки правдивим буде твоє поклоніння. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві будуть вклонятися Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців.
Господь хоче, щоб ми не просто ходили в правильне місце. Господь хоче, щоб ми не просто мали правильні слова чи слухали правильні речі. Господь хоче, щоб ми стали правдивими поклонниками, богомільцями, як тут сказано. Для цього є єдиний шлях. Треба прийти в той храм, яким є Божий Син. Треба прийти до Божого Сина за прощенням гріхів, щоб стати правдивим богомільцем. Прийшовши до Нього, ви зможете вперше поклонитись Богові в правді та в дусі. Можна ходити на це місце 20 років і ніколи в правді та в дусі не поклонитись Йому, бо ви ніколи до Нього так і не прийшли. Можна ходити в самі кращі місця, їздити в святі місця, в самі прекрасні, ніколи Богу не поклонитися в дусі і в правді, не прийшовши до Його Сина. Зараз є час, коли ви можете поклонитись Йому в правді і в дусі, прийнявши прощення гріхів, які є в Божому Сині. Ви можете мати те, що Бог бажає для вас, то прощення гріхів, якщо ви прийдете до Божого Сина, який є новим, живим храмом, який став ним, коли Він тіло своє віддав на хрест, коли кров свою пролив ради прощення таких грішників, як ми. Ви можете вправді поклонитись Богові вперше, якщо прийдете до Божого Сина, до того нового, живого храму, яким є сам Господь Ісус. Нехай Господь допоможе.